Міська рада, сесійна зала, сорок два міські обранці. На виборах ви чули їхні солодкі промови і обіцянки, і зовсім небагато про матеріальне. Які у них статки, на яких авто їздять, де живуть, скільки нерухомості і землі вони мають.
Максимально, скільки є в наших депутатів, це там тридцять-двадцять соток землі, то не в Чернігові. От, але ж, ну, теж дивно насправді, що серед сорока двох депутатів ні в кого нема землі. Можливо, вони переписані на якихось родичів, і ми про це, ну, поки що не знаємо. Хоча, можливо, скоро законодавство зміниться і примусять декларувати не лише найближчих родичів, але і родичів, скажімо так, дальніх.
Чесно проаналізували всі декларації місцевих обранців. Нарахували лише трьох мільйонерів. Кажуть, дивно, що у топ-багатіїв нема, приміром, перевізників чи забудовників.
Деяких перевізників в Чернігові, які задекларували там до двохсот тисяч гривень прибутку, задекларували, що у них немає там автотранспорту нормального, ну, в сучасному розумінні. Ну, що виглядає дивним, звичайно.
До прикладу, перевізник Сергій Вакуленко у дві тисячі чотирнадцятому задекларував дохід сто вісімдесят дві тисячі гривень. У його власності двадцять один квадрат житлової площі у місті, три бази і одна рута. У його колеги, транспортника Володимира Козиря, у власності лише старенькі «Жигулі» копійка вісімдесят другого року. У сім'ї один автобус «Рута». Одним з найбільших землевласників у міській раді є колишній її головний юрист, а нині депутат з опозиційного блоку Павло Вовк. У нього двадцять п'ять соток у Чернігівському районі.
Юрист міської ради Чернігівської на той момент Павло Вовк, то він, наприклад, знайшов норму законодавчу, яка дозволила йому не декларувати прибутки своєї дружини. Це його право, і як він це обґрунтовує, посилаючись на рішення Конституційного суду. Я не юрист, тому мені важко коментувати, наскільки це законно.
Повністю інформацію про декларації депутатів можна знайти на сайті ПІК. Найбагатша фракція – «Блок Петра Порошенка», якщо судити з декларацій. Хоча багато її представників знаходяться в кінці списку, його замикають обранці від «Батьківщини» та президентської партії. Це троє освітян – Білогура, Гусак та Малець і лікарка Любухіна. У Русі чесно закликають містян ознайомитися з деклараціями і порівняти задекларовані статки з реальним рівнем життя обранців. І, можливо, тоді, у дві тисячі шістнадцятому, під час кампанії декларування, ці дані значно зміняться.